Давай починати навчання наше. У нас сьогодні багато роботи, а саме 8, 82 слова. Не будемо тягнути, поїхали.
Cereal.
Cereal. Це крупи. Серіал. Хтось дивиться. Крупи, крупи. Так, правильно. Стрункий. Thin або shapely.
Shapely.
Shapely. Правильно. Справи. Affair, якщо не помиляюсь.
Affairs.
Єсть. Так. Up to date.
Up to date.
Instant.
Instant.
Це вчора про мівіну ми говорили. Так. Define.
Define.
Визначатися. Assure.
Assure.
Запевнити. Entrepreneur.
Entrepreneur.
Ображати. Ображати. Offended.
Offend.
Offend. Суперечити. Controversy.
Controversy. Up to date.
Controversy. Up to date. Оновлювати, актуальний. Є. Запевнити. Assure.
Assure.
Правильно. Визначати. Define.
Define.
Ось сьогодні якось легше йде. <laughs> Я пошутив насчет легше. Пошуткував. Декорації. Сцен щось.
Scenery.
Scenery. Неправильно. І миттєвий. Instant.
Instant. Appreciate.
Appreciate. Appreciate. Цінувати. Пам'ятник статуї.
Monument.
Monument. Підприємець. Entrepreneur.
Entrepreneur.
Burgle.
Burgle.
Пограбувати. Дійсний — це valid.
Valid.
Sales slip – це торговий лист.
Sales slip.
Щоденник одяг outfit.
Outfit.
Monument.
Monument.
Як я monument
Closet.
пропустив? Closet. Закритий, напевно. Або шафа, або туалет, не знаю. Шафа. Offend. Offend.
Offend.
Дійсний valid.
Valid.
Баклажан. Eggplant. Plant.
Eggplant.
Burgle.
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 Burgle. У мене моя вимова, звісно, це капець. Щоденний одяг, outfit.
Outfit.
Scenery, да? Якось так було. Не пам'ятаєш?
Scenery.
Scenery, scenery.
Scenery.
Торговий ліс, sales slip.
Sales slip. Appreciate.
Appreciate, захоплюватись, якщо я не помиляюсь.
Appreciate.
Appreciate, цінувати. Пам'ятник, monument.
Monument.
Витримувати, переносити. To bear, bear.
Bear.
Так, маскара — це туш.
Mascara.
Wrist – це зап'ястя.
Wrist.
Device – це пристрій.
Device.
Scenery – це scenery, це декорації, краєвид.
Scenery.
Рідний корінний мешканець. Native.
Native.
Окей, письмовий стіл, палуба. Desk.
Desk.
Пристрій device.
Device.
Витримувати, переносити. To bear, bear.
Bear.
Хімічний chemical, chemical.
Chemical.
Іудаїзм, іудаїзм, Judaism, Judaism.
Judaism. Judaism.
Ну, я знаю, як це пишеться. Тому вправо. Туш, маскара.
Mascara.
Маскара. Scenery – це краєвид декорації.
Scenery.
Ну, це краєвид, який ми встановлюємо на сцену. І це буде scenery.
Scenery.
Scenery. Наче заповнив. Split.
Spill.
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 Wrist.
Wrist.
Wrist. Актуальний. А, акуратний, думаю, щось.
Neat.
Neat. Повсюди all over.
All over.
Honor – це честь.
Honor.
Indoor – це внутрішній.
Indoor.
І fond – люблячий.
Fond. Appreciate.
Appreciate – цінувати. Цінувати. Дивувати. Amaze, напевно.
Amaze, Vrazati.
Amaze. Повсюду. All over.
All over.
Люблячий fond.
Fond.
Внутрішній indoor.
Indoor.
Честь – це honor.
Honor.
Я не знаю, може, я дуже швидко це говорю, може, мені трошки повільніше це робити. Підскажи. Посібник. Посібник.
Ні, mental. Не пам'ятаю.
Manual.
Manual. Знепритомнювати faint.
Faint.
Faint. Акуратний neat.
Neat.
Розливати spill.
Spill.
Непритомнити faint.
Faint.
Сумніватися
Doubt.
Doubt. Зітхати sigh.
Sigh.
Check.
Check.
Це перевіряти. Straight away.
Straight away.
О, straight away — це прям моє супер нелюбиме слово. Сміття. Garbage, напевно.
Garbage.
Garbage. Скасувати. Cancel.
Cancel.
Сумніватись. Doubt.
Doubt.
Doubt. Перевіряти — це check.
Check.
Відразу, негайно. Straight away.
Straight away.
Компроміс. Compromise.
Compromise.
Зітхати. Sigh.
Sigh.
Посібник. Matter якось так.
Manual.
Manual. Не йде мені це слово. Manual. Що я написав? <laughs>
Faint.
А як його редактувати? Це капець. Вибачаюсь.
Faint.
Faint. Знепритомніти. Штраф. Penalty.
Penalty.
Збитки. Damage.
Damages.
Damages. Завдяки thanks to.
Thanks to.
Displace – це переміщати.
Displace.
Manual.
Manual.
Мій нелюбимий сьогодні посібник. Interact.
Interact.
Взаємодіяти.
Fatty.
Fatty жирний. Сміття. Garbage.
Garbage.
Сарай — це shade.
Shed.
Shed. Shed. Космос. Космос.
Cosmo. Fatty.
Fatty. Fatty, fatty, жирний. Жирний.
Thanks to.
Thanks to, завдяки чомусь. Завдяки.
Displace.
Displace – це щось рухати, щось переміщати.
Interact.
Interact – це взаємодіяти. Посібник.
Manual.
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 Cheat.
Cheat – це щось дурити когось. Обдурити.
Leak.
Leak – це щось, коли тече, протікає. Витік якийсь певний. Так, shed – це сарай.
Shed.
Slope – це схил.
Slope.
Confuse – це плутати.
Confuse.
Lace – це мереживо.
Lace.
Whenever – це будь-коли, щоразу.
Whenever.
Так, acid – це якась отрута чи якийсь хімікат.
Acid.
Хімікат.
To vary.
Vary. Vary – це бути схожим. А, <laughs> навпаки. Окей. Shed – це сарай.
Shed. Slope.
Slope – це схил.
Cell.
Cell – це клітина.
Lace.
Lace – це мереживо.
Confuse.
Confuse – це вводити мене в confuse, плутати.
Passion.
Passion – це враження, пристрасть.
Whenever.
Whenever – будь-коли.
Keen on.
Keen on. Keen on. Боже, вчора ж було. Keen on. Кіно. Нема. Захоплюватися. Ага, хорошо. Плутати. Не пристрасть, passion.
Passion.
Плутати — це confuse.
Confuse.
Vary – це відрізнятися.
To vary.
Депозит – це завдаток.
Deposit.
Reserve.
Reserved.
Стриманий. Reserve теж можна.
Modesty.
Modesty. Modesty – це якийсь скромний. Скромний.
Acid.
Acid – це кислота.
To vary.
Vary – це відрізнятися.
Reserved.
Reserved. Reserved. Стриманий.
The other day.
Other day. Декілька днів по тому. Завдаток – це депозит. Завдаток депозиту – це буде депозит.
Deposit.
Deposit.
Revise.
Revise – це щось перевіряти, щось влаштувати, переглянути.
Confuse.
Confuse. Confuse – це плутати.
Ray.
Ray – це промінь.
Passion.
Passion – це пристрасть. Suggest – це пропонувати зробити щось, припустити.
Suggest.
Argue – це сперечатися.
Argue.
Otherwise – інакший.
Otherwise.
Revise – це переглянути.
Revise.
І reserve – стриманий.
Reserved.
Keen on – захоплюватися.
Keen on. Muslim.
Мусульманин. Muslim.
Plot.
Plot. Plot – це сценарій, якийсь сюжет. Предмістя. Suburb.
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 Reserved.
Reserve. Стриманий, да? Стриманий. Ну, я погано це слово знаю. Сперечатися. Argue.
Argue.
Argue. Інакше. Anotherwise.
Otherwise.
Otherwise.
Suggest.
Suggest – це пропонувати, пропозиції, припустити.
Revise.
Revise – це ремонтувати, перевіряти, переглянути.
Confuse.
Confuse – заплутати, плутати. Prejudice.
Prejudice.
Suggest.
Suggest.
Припустити. Determine.
Determined.
Визначається. Боже, такі слова оці всі мої, які я не люблю.
Revise. Release.
<clears throat> Стічні води. Sewage.
Sewage.
Sewage. Sewage.
Bump.
Bump. Бампер або стикатися з чимось.
Spare.
Spare. Запасний. Звільнення відпустка. Reserve.
Release.
Release. Сприятливий.
Favorable.
Favorable.
Prejudice.
Prejudice. Упередження.
Determined.
Determine. Визначається.
Throughout.
Throughout. Через щось на всьому протязі.
Suggest.
Suggest. Припускати.
Approximately.
Approximately. Приблизно. Боже, так, мої не найкращі слова. Estate.
Estate.
Маєток. Favorable.
Favorable.
Звільнення, відпустка. Release.
Release.
Упереджений. Prejudice.
Prejudice.
Throughout.
Throughout.
Revise.
Revise.
Щось ремонтувати, переглянути. Йо.
Consequence.
Consequence, consequence. Наслідок.
Estate.
Estate – це маєток, нерухомість.
Brilliance.
Brilliance. Щось, той, хто робить все круто, класно. Висока майстерність. Звільнення. Revise.
Release.
Release. Жито. Rye. Ні, Rye.
Rye.
Favorable.
Favorable. Prejudice.
Prejudice. Упереджений якийсь.
Throughout.
Throughout. На протязі. Revise. Відмовитись.
Refused.
Refused. Надих.
Inspire.
Inspire. Horrible.
Horrify.
Horrible. Brilliant.
Brilliance.
Revise.
Revise. Consequence.
Consequence.
Rural.
Rural. Сільський якийсь. Сільський.
Approximately.
Approximately. Приблизно.
Revise.
Revise. Перевіряти. Оглядати. Переглянути.
Consequence.
Consequence. Наслідок. Horrify. Жахнути.
Horrify.
Horrify.
Brilliance.
Brilliance. Висока майстерність.
Edge.
Edge. Край. Край.
Surface.
Surface. Покриття. Поверхня.
Inspire.
Inspire. Надихати. Підтримка. Support.
Support.
Release. Refuse.
Refused.
Окремі з житлом. Separate.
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 Comforter.
Comforter. Це ковдра якась тепла. Пухова.
Anthem.
Anthem. Це гімн.
Scenery.
Scenery. Scenery. Це краєвид, те, що на сцені ставиться, всяка декорація. Appreciate.
Appreciate.
Плутати, confuse.
Confuse. Favorable.
Favorable. Цінувати. Сприятливий.
Favorable.
Favorable. Досить складно сьогодні було мені. І є над чим працювати. Так, тепер нові слова. Нові слова. Давай почнемо. Так. Thunder – це грім. Слово знаю. Не знаю, чи записано. Thunder. Грім. Або гріміти.
Тінь. Shade. Це слово в мене було. Я його не міг щось запам'ятати. Рекомендувати. Reference. Це слово також було. Так. Відрізнятися to vary. Ми сьогодні його проходили, і я його не відразу запам'ятав. Vary. А чого воно мені показує, що я його не знаю? Ну, хай буде. Так. Діяльність. Activities. Слово знаю, але воно в мене не записано, тому хай буде. Кваліфікований. Skilled. Слово, в принципі, знаю, але якщо б мені потрапилось воно десь в тексті, не факт, що я б його використав, тому випишу. Кваліфікований. Так, там в мене якесь слово було, яке я некоректно написав. І зараз не згадаю. Може, ти мені <laughs> нагадаєш? Розподіляти. Так, давай побачимо, що воно мені перекладає. Distribute. Ну, якби distribute, зараз я вже зрозумію, що це розподіляти, поширювати. А от коли я його прочитав англійською, я б не сказав би. Сподіваюсь, що тобі було цікаво. І ти додивився до цього моменту. Бо я стараюсь. Так, благодійний фонд. Приблизно знаю, але випишу. Charity. Благодійність. Так. Суперечка. Controversy. Було сьогодні воно у нас.
Так, воно в мене виписано. Пансіон виписаний. Скоріш за все. Пансіон, да. Є в мене воно. Тим часом Meanwhile виписано, скоріш за все. Але складно мені з цим словом. Так. Питання обговорення проблеми. An issue. Проблема. Виписана. Проблема в тому, що я його не знаю. Оце проблема. Готель знаю, але випишу собі. Так. Вдавати є у мене, але випишу для тебе. В кінці відео я вкажу всі оці слова, які тобі непогано було б вивчити, які ми сьогодні беремо і будемо вивчати.